Сьогодні пару слів про криптовалюту як одну із активів мого портфеля. Криптовалюта, саме перше, що хочу зазначити, це дуже високоризикований актив. Почав займатися десь трошки більше року тому. Спочатку це була безкоштовна платформа, тобто вам даються віртуальні гроші, ви починаєте там торгувати. Ну, це більше про трейдинг. Трейдинг — це взагалі, як то кажуть, дуже-дуже ризиковано. Тому я від нього відійшов сразу же, тому що можна втратити за 15 хвилин <laughs> дуже багато. І тому почав цікавитись, що саме таке криптовалюта, звідки вона вийшла, що таке блокчейн і так далі, і так далі. І просто, щоб довго не розказувати, я вам поясню, що майбутнє у крипті, як таковій, є. Блокчейн — це дуже-дуже така продвинута технологія, і за нею майбутнє. Криптовалюти, скажу так, що 98% вони всі з часом просто зникнуть. Тобто всі кошти, які будуть заінвестовані, вони згорять. На мою думку, залишаться лише проекти, які мають якусь цінність. Конкретно, якщо говорити, то це, наприклад, один із них — це BNB, тобто біржа Binance. Я думаю, не треба пояснювати, що під час золотої лихоманки неважливо там, хто знайшов золото, хто не знайшов, але ті, хто продавали лопати і сокири, то ті на тому заробили добре. Так само і біржі, які займаються на сьогоднішній день купівлею, продажею криптовалюти, вони заробляють і будуть заробляти. Друга монетка, наприклад, Chainlink, Oracle, який надає доступ до інформації, теж має великий потенціал. І таких монет не так, скажімо, багато. Тому залишаться самі такі стійкі, самі цінні, які мають цінність. Не меми, якісь там собачки там, чи ще щось. В них вони безперспективні. Вони в один прекрасний момент просто обваляться, і за них можна буде забути. Це все я пояснюю свою думку. Рік назад я заінвестував кошти, через приблизно півроку продав.
Знову купив, недавно знову продав. І це, мабуть, більше про трейдинг, тому що криптовалюта сама по собі дуже-дуже сильно високоволатильна. Біткоін я не вважаю гарною інвестицією, тому що він на сьогоднішній день, особисто моя думка, дуже сильно переоцінений, тому я його не купляю. І, скажімо так, поглядом на майбутнє, сама криптовалюта, вона залишиться. Але залишиться не так багато проєктів. Тому інвестувати, вважаю, можна в криптовалюту. В мене складає в моєму портфелі криптовалюта десь приблизно 7%. Скоріш за все, що я його зменшу до 3-4%. Тобто залишаться проекти, яким я, ну, дійсно вірю. І вони будуть лежати довго-довго-довго. Поясню чому, тому що волатильність у ринку дуже багато раз, висока раз. Друге, це криптовалюта і крипторинок сам по собі ще на дуже-дуже низькому стадії розвитку. Зараз покоління тільки навчається, що таке криптовалюта, блокчейн і так далі. І так далі. Об'єм, відповідно, складає тільки десяту частину від основного фондового ринку в Америки. Тому потенціал для розвитку колосальний, але я ж повторюся, що це не питання там року чи двох, це питання дуже, дуже великого терміну. Тому перспективи є, вивчати потрібно і інвестувати тільки в дуже добре визначені проекти. Вчіться інвестувати, вчіться заробляти, будьте багаті.